Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Сьогодні компанія у Києві варенична Балувана Галя відкрила вакансію ліпщиця вареників та пельменів. Заробітна платня від 17 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!